У відокремленому підрозділі громадської організації «Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» у Закарпатській області на розширеному засіданні підбили підсумки спортивного року. Перед початком зібрання присутні вшанували пам'ять загиблих у війні за незалежність України воїнів та недавно померлого багаторічного голову ФСТ «Колос» у Закарпатській області Миколи Тимчака. Із доповіддю виступив керівник відокремленого підрозділу Василь Хмельницький. Він дав оцінку роботі впродовж 2022 року. Попри надскладні умови через пандемію коронавірусу та воєнні дії в державі, було проведено чимало спортивних заходів.
Ми провели дійсно дуже багато змагань. У першу чергу це такі дитячі змагання, це як і баскетбол, і волейбол, і на теніс, шашки, шахмати. Провели серед територіальних громадах. Першими, можна сказати, провели такі серйозні змагання, що прийшли багато команд.
Проводили заходи і обласного, і всеукраїнського рівнів. Також колосівці Закарпаття знаходили можливість виїжджати на змагання за межі області.
Ми провели схід і захід разом, і всеукраїнські спортивні змагання серед сільських територіальних громад. Це дуже серйозні змагання. І перший раз ми їхали в Скадовськ, перший раз ми поїхали в Ворохту, де ми Закарпаття не пасло задніх. Це вперше виступило, за перше, напевно, останнє, як мені Луганський сказав голова, за перші десь 15 років ми зайняли, ну хай буде сьоме, там із 15 чи з 20 команд. Я рахую, це великий позитив.
Про свою роботу звітували керівники структурних підрозділів «Колоса», його спортивної школи, тренери. Серед успіхів – підготовка спортсменів високого класу в окремих видах спорту, зокрема в акробатичному фристайлі.
Окіпнюк Олександр, елітна група збірної команди України. І в збірній команді в основному складі Лайош Марк, Попович Неля в резерві збірної команди України і Горгула Коваленко Вінсан, також молодий перспективний хлопчик.
На засіданні затвердили план роботи на 2023 рік. Пріоритетним буде напрямок із розвитку спортивного життя в громадах, зокрема із залученням до занять внутрішньо переміщених осіб.